Ірина Омельченко, "Три сестри, три долі. На життєвих перехрестях. Василь вів автівку не просто обережно, а дуже обережно, ще б пак. Чоловік повертався з пологового будинку, звідки забрав додому дружину з дітьми. Його кохана народила трійню, трьох дівчаток – Віру, Надію та Любов. Чоловік не тямив себе від щастя, голова йшла обертом, та за кермо тримався міцно, уважно дивився на дорогу. Нарешті приїхали. У садибі було повно народу, родичі, сусіди, односельці. Спочатку влаштували Ніну з дітьми, мамі і дітям потрібен спокій та тиша. А потім почали святкувати. Усі намагалися поводитися тихо, розважливо, адже у будинку немовлята. Дівчатка зростали в люблячому оточенні. Батько працював водієм на цукровому заводі у райцентрі. Ніна теж там працювала, та після народження дітей і закінчення декретної відпустки одразу звільнилася. Разом з матір'ю порядкували на обійсті та доглядали дітей. А дівчатка росли гарненькі, чорняві, чорнобриві, караокі. Змалку привчалися працювати, допомагати батькам. У школі вчилися непогано, були лагідної та спокійної вдачі. Між собою жили дружно, ладили з односельцями, сусідами, однокласниками. Дівчата підростали, але, як з'ясувалося згодом, вдачу мали різну. Віра була жвавішою та рішучішою, полюбляла брати участь у різних спортивних змаганнях. Першою зі сестер почала ходити на вечірки, на дискотеки. Надія була спокійною, любила поратись у городі, займалась рукоділлям, вирощувала квіти. З усіх трьох сестричок найкраще навчалась Люба. До сільської роботи вона була не дуже охочою, хоча ніколи не лінувалася і завжди допомагала батькам. Однак, якщо сестри залюбки їздили з батьками на вихідних торгувати на ринку, то Люба не їздила ніколи. Вона краще книжку почитає. А ще у вільний час любила посидіти на березі річки та помріяти. Змалку вирішила, що піде до педагогічного та буде вчителькою. А ще писала вірші.
які неодноразово друкувала у районній газеті, чим сім'я дуже пишалась. Взагалі батьки з родичами до навчання та книжок ставилися з повагою. Люба хоче вчитись, то хай вчиться. Хоче читати, то хай читає. Може, в неї першої в сім'ї буде вища освіта. Вони лише за. У кожної доньки свої вподобання, своя доля, а вони завжди та у всьому будуть їх підтримувати. Час спливав швидко. Дівчата вже навчалися у випускному класі та готувались до самостійного життя. Віра вирішила, що після закінчення школи поїде у місто, влаштується на роботу, а там вже вирішить, чи буде працювати, чи далі навчатися. Надія визначилась, після закінчення школи одружиться з Павлом, що живе по сусідству. За допомогою батьків облаштують своє житло. Вона хоче мати велику родину та велике обійстя. Нікуди їхати дівчина не хотіла. Люба ж вирішила, що буде вступати до педагогічного і залишиться у місті. Навіть якщо вона не вступить до вишу, усе одно житиме у місті. Ніби усе було добре, та чомусь Віра з Надією почали сваритися. Де вже й поділась та лагідна вдача. Сестри намагалися не сваритися у присутності батьків, але сварки і ворожнеча стали настільки явними, що це вже було неможливо приховувати. Батьки через це дуже переймалися і неодноразово намагалися з'ясувати причини непорозумінь між сестрами, проте ті лише відмовчувались. Розпитували у Люби з метою щось дізнатися, але вона відповідала: «Я нічого не знаю. Запитайте у Віри та Надії, до чого тут я?» Їй було ніяково через те, що все брехала батькам, не бажаючи псувати стосунки із сестрами. Про причину сварки Люба дізналася випадково. День був спекотний. Бабуся прилягла у своїй кімнаті. Батьки поїхали в місто. Люба поралася у сараї. Віра, мабуть, вважала, що вона вдома сама, тож досить голосно спілкувалася із сусідським Павлом. Як він посмів кинути її задля Надьки? В них же були стосунки. На що хлопець розважливо відповів: ніяких стосунків між ними не було.
Кілька разів танцювали на дискотеці. То я ж багато з ким танцював. Ну, поцілувались, коли обоє були на підпитку. Між нами нічого не було і не може бути. Ти що, здуріла? Звідки в тебе ця злоба і ненависть? Схаменися. Люба уважно слухала та підглядала у шпарину. Он воно що? Віра розважливого тону хлопця ніби й не чула. Спочатку просила, потім сварилася, далі почала лаятись, погрожувати, проклинати. Хлопець махнув рукою та й пішов собі. Тепер Люба зрозуміла, чому Павло буває в них нечасто, а все викликає Надю до себе. Її лякала неконтрольована злоба та ненависть Віри до Надії. Ой, якби ж не було біди. Спочатку дівчина думала розповісти матері, а потім вирішила поговорити із сестрами, та вони і слухати нічого не хотіли. «Займайся своїми справами», – коротко відповіла Надя. «Не лізь у чуже життя», – огризнулася Віра. Того злощасного літнього дня було спекотно. Люба взяла підручники і пішла до річки. Вона подала документи до вишу, тому треба було підготуватися до іспитів. Дівчина заглибилась у підручник, аж тут почула роздратовані голоси. Обережно виглянула з-за куща розлогої верби. Так і є, сестрички знову сваряться. Вдома батьки не можна, то знайшли місце. Спочатку Люба хотіла вийти, а потім передумала. Вона добре пам'ятала, що відповіли їй сестри. Самі розберуться, вирішила дівчина. Їй невдовзі до міста, в неї своє життя. А чого вже тільки не казали Віра з Надією одна одній. Якщо на початку Надя намагалась триматись розважливо та заспокоювала сестру, то далі теж не стрималась. Лунали образливі слова, погрози, прокльони. Коли дійшло до стусанів, Люба похапцем зібралась, прослизнула поза кущами та бігом подалася додому. Прийшла до своєї кімнати та зачинилась, щоб ніхто не заважав готуватися. Потім дівчина прилягла, щоб заспокоїтися, і згодом заснула. Прокинулась від лементу, що був у садибі. Виглянула у вікно. Батьки та бабуся з декількома сусідами бігли у напрямку річки. Люба кинула все і побігла слідом. На березі зібрались люди, карета швидкої, приїхала слідча група. На траві лежала Надя, вона не дихала. Голосили жінки, поряд стояв блідий, розхристаний Павло. Люба захлиналась від плачу, обіймала батьків, усе було наче не з нею.
От вона заплющить очі, потім розплющить, і все буде як раніше. Всі живі, здорові. Віру побачили ввечері. Дівчина наче заціпеніла, сиділа мовчки, дивилась перед собою скляними очима. Нікого та нічого перед собою не бачила. Тітка заступилась за Віру, не чіпайте її. Кожен переживає по-своєму. Відчепіться. Розпочалося слідство. Зробили розтин тіла. Виявилося, що Надія була вагітна, а Павло й не крився. Так, це моя дитина. Я знав, ми збиралися одружитися. Я й обручки вже купив. Тож спочатку запідозрили Павла. Але у той час, як усе сталося, він був на роботі. Всі його бачили. Він і до річки прибіг з колегами. І чого б йому таке робити, якщо між ним з Надією все було добре? Готувались до весілля, мріяли про довге щасливе життя, чекали дитину. І які вороги могли бути у молодої дівчини? Вирішили, що це нещасний випадок. Вона ж була вагітна, мабуть, зайшовши у воду, втратила свідомість. Справу закрили. Люба мовчала, а що казати? Надю не повернеш, а якщо Віру заарештують, то хіба батьки це переживуть? Тим більше, що вона нічого не бачила. Це лише її здогадки. Декілька разів підступала до Віри з розмовою, проте дівчина була в якомусь проміжному стані між реальністю та сном. А ще почала зникати. Знаходили її чи біля річки, чи на кладовищі біля могили Надії, почала пиячити, стала мов та чорна засохла гілка. Підозра Люби ще більше міцніла, проте дівчина мовчала. Про вступ до вишу та переїзд до міста вже й не йшлося. Треба було щось робити з Вірою, от тільки що, мабуть, лікувати. Після сороковин Віра сама прийшла в кімнату до Люби. На сороковинах сиділа мовчазна, не пила, не їла, нікого не чула, де вже й ділась та жвавість та енергія. Люба запитально подивилась на сестру. Та довго сиділа мовчки, а потім глухо промовила. Це я у всьому винна, я не хотіла. Коли вдарила, вона поточилась і впала у воду. Я собі пішла, а воно он як вийшло.
Люба сиділа мовчки і безтямно дивилась на неї. З одного боку, це ж її рідна сестра, треба обійняти, розрадити, а з іншого погань така. Через неї пішла з життя ласкава, добра Надійка, в якої все життя було попереду. Коли Люба отямилась, то Віри в кімнаті вже не було. Вранці прокинулась, вийшла на ганок. У дверях побачила сусідку. Та розгублено показала рукою у бік річки, куди побігли батьки. У голові запаморочилося, тіло заніміло. Вона хотіла бігти, але ноги її не слухалися. У голові спливли нещодавні картини: річка, сестра, яка не дихає. Усе повторилося. Та цього разу на березі вже мертва Віра. Як з'ясувалося, усе бачили рибалки, але поки вони добігли, то було вже запізно. Висновок слідчих був швидким та коротким – самогубство. Що тут розслідувати? Не змогла пережити загибель сестри. Взимку Люба була з батьками, почувалася самотньою та неприкаяною. А згодом батько відвіз її до міста і сказав: «Треба, дитино, жити. Ти в нас залишилась одна. Ти тепер наша віра, надія і любов». Любов вступила до вишу, вийшла заміж, народила дівчинку Богдану. Молода жінка мовчить, ніхто нічого не знає. Не розповіла ні батькам, ні чоловікові. Це її таємниця, і вона піде в небуття разом із нею. Люба знову почала писати вірші. Має першу збірку, згодом вийде друга. Все ніби гаразд, але всіх дивує лише одне. Чому такі сумні очі у зовсім молодої жінки і такі сумні вірші?